Більше сотні безпілотників російська армія запустила по Україні цієї ночі. Наслідки атаки фіксували у Києві та Черкасах. Детальніше розповідаємо у відео РБК-Україна. В ніч на 4 травня Київ атакували ворожі безпілотники. Падіння уламків БПЛА зафіксували у Оболонському, Святошинському та Шевченківському районах Києва. Зокрема, у Оболонському районі на тлі дронової атаки сталося займання на верхніх поверхах житлового будинку. Загорілися автівки, повідомив начальник КМВА Ткаченко. В Святошинському районі Києва внаслідок падіння БПЛА пожежа у трьох приватних будинках. На Оболоні також горіли автівки. Загалом відомо про 11 постраждалих, серед них двоє дітей. А так виглядає Оболонський район столиці зранку. Просто серед двору величезна вирва, згорівші автомобілі. У будинках поруч вибито вікна.
Там осколков много. Как привычно.
Серію вибухів вночі чули мешканці Черкас. У місті працювала ППО. Через удар дронів у обласному центрі сталося кілька пожеж. Зокрема, пошкоджено гуртожиток. Про це повідомив голова Черкаської ОВА Ігор Табурець. У ДСНС розповіли, що внаслідок атаки горіли житлові квартири, складська будівля одного з підприємств, дачний будинок і суха рослинність. Значного пошкодження зазнали дві квартири на першому та другому поверхах чотириповерхового гуртожитку. Також пошкоджено вікна інших квартир.
Які записуються з башні, а там можна закінчити. На насосі на хвилинку, можна чуть-чуть.